Свідками кривавої розбірки на перехресті вулиць Калініна та двадцять третє вересня стали десятки перехожих, адже сталася вона серед білого дня. Як стверджують очевидці, молоді люди почали лупцювати один одного, а незабаром в діло пішла зброя. Місцеві жителі не на жарт перелякалися, один зі свідків події викликав міліцію.
На сьогоднішній день за фактом цієї бійки працівниками Октябрського райвідділу міліції відкрита кримінальна справа за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Вона кваліфікується як хуліганство. За четвертою частиною, тому що вона була із застосуванням травматичної зброї. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення від трьох до семи років. Наразі працівники міліції проводять ряд оперативних заходів щодо встановлення осіб, які брали участь у цьому конфлікті.
Місцеві мешканці замість того, щоб займатися своїми справами, відпочивати, гуляти, стали учасниками дуже небезпечної пригоди. Сутичка між двома невідомими угрупуваннями відбулася саме на цьому місці. Все, що залишилось після перестрілки, це гільзи, одну з яких знайшли мешканці сусіднього будинку. Жоден з перехожих, на щастя, не постраждав. Звернень учасників сутички ні до міліції, ні до лікарні поки що немає. В даний час правоохоронці активно шукають свідків пригоди і обіцяють регулярно повідомляти полтавців про розслідування цієї справи.
Ми вкотре звертаємося до полтавців. Якщо вони знають бодай кілька осіб, які причетні до цієї бійки, просимо надати їх дані до Октябрського райвідділу міліції на телефон п'ятдесят один сімдесят сім п'ятдесят п'ять або на телефон сто два.
В подібних ситуаціях, радять правоохоронці, краще не втручатися в конфлікт, а відразу повідомляти про порушення у відповідні органи. Оперативне інформування надасть змогу зменшити рівень злочинності у нашому місті.